Вітаю вас, друзі! Ну що? До речі, який вже випуск ми знімаємо? Пишіть в коментарях, а ми починаємо.
Отакої.
Дозволений рівень алкоголю в крові водія в Україні не повинен перевищувати 0,3 проміле, 0,2 проміле, 0,4 проміле.
Якщо нічого не змінилося, то 0,2 було, коли я проходив медкомісію ще на здачу прав.
Отакої.
Це було десяток, мабуть, 20 років, я не знаю. Коротше, було 0,2.
Правильний варіант відповіді 0,2 проміле. Так, нічого з тих пір не змінилось.
Бач. Більше пить не дозволяють.
Українське законодавство допускає вміст алкоголю у крові до 0,2 проміле.
До 0,2. Таке й було.
За інформацією з відкритих джерел, 0,2 проміле – це приблизно 0,5 літрів пива або 30-50 мл коньяку. Отакої. Але ж це дуже умовно, тому що вага, вік людини.
Звісно. Звісно. Та функціонування внутрішніх органів, печіночка там в когось вже, якщо посажена, то йому й 300 мл достатньо, щоб очманіти.
Так. Так також. Правила дорожнього руху дають нам такі поради. Поліцейський при вас має відкрити мундштук, який міститься в герметичній упаковці. Ну, щоб...
Фух.
Після цього попросіть провести контрольний замір атмосферного повітря. І прилад повинен показати 0. Ну так, на всяк випадок. Так, це в правилах дорожнього руху написано, я в шоці. Тобто вони самі собі не довіряють. Отакої. Після використання приладу отримані результати мають зберігатись в паперовому, роздрукованому чи електронному форматі. Ну, залежить від ситуації. Якщо результат вас не влаштовує, так і пишуть, вимагайте проведення огляду в медустанові. Поліцейський зобов'язаний забезпечити вашу доставку туди і провести контрольне дихання.
Ну, це я знаю. Я їздив колись.
Отакое. Але протягом не більше, ніж 2 годин.
А взагалі ще, поміж усього сказаного, я б порадив все фіксувати на відео. На поліціянта надійся, сам не плошай. Вімкнув телефон, і це буде вашим доказом, не дай Бог, в суді.
Бо, знаєте, 17 тисяч на дорозі не валяється. Це якщо перший раз, а якщо повторний, то 34. І позбавлення прав на 3 роки.
Так, не дешево.
Якщо краще не споживати за кермом.
Задоволення не з дешевих.
Так.
Те, що багато хто реально розповідає про не зовсім законні дії поліцейських, так? Тобто Не пив чоловік, ну не пив, ну каже точно, я знаю, ну в мене такі бували подібні ситуації, я взагалі не вживаю. От, і кажуть, та ні, у вас ось, ви бачите, у вас ось тут трошечки якби <laughs> перевищує, а як? Не може такого бути, розумієте? Тобто реально підбивають, як кажуть, підводять під монастир. Тому я вважаю, не всі, звичайно, там при погонах такі, але все одно потрібно і, як кажуть, за собою мати якісь докази, якусь підкріплену інформацію. Тобто телефончик увімкнули, якщо вже, тим паче, якщо бачите, що починаються якісь, скажімо так, проти вас налаштовані дії.
Що розмова йде не в той бік. Ви повинні закінчити подавання сигналу світловим показчиком повороту безпосередньо під час виконання маневру повороту. Так? Ні. <laughs>
Що?
Що?
<laughs> Що? Коротше, я повинен вимкнути показчик повороту.
Під час виконання повороту?
Так.
Так чи ні?
А, ні.
І правильний варіант відповіді – ні.
Ні. Після завершення.
А вже ж.
Вірно? Ну, після завершення, ну як під час.
Заплутують. Тому що подавання сигналом показчика повороту або рукою належить завчасно до початку маневру з урахуванням швидкості, руху і таке інше. Але не менше як за 50-100 метрів у населеному пункті та 150-200 метрів поза населеним пунктом. І припинити негайно після закінчення повороту маневру.
Після закінчення, звичайно. Хоча оці автоматичні вимикачі, ну там вони там, в принципі, так і налаштовані.
Але вони самі вимикають.
Вони вимикають самі і вимикають вони якраз таки після закінчення.
Так.
Тому якесь питання дивиться.
Але якщо подаєте сигнал рукою, то закінчити слід перед початком виконання маневру.
Бо навернешся, якщо ти мопедіст який-небудь чи велосипедіст.
Тому що руки повинні бути так. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. А також подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Отакої. Бережіть себе. Наступне питання про знаки. Ваше улюблене. На якому малюнку зображено тимчасовий дорожній знак? На малюнку 1, на малюнку 2, на малюнку 3.
Жовтий. Один. Тимчасові знаки жовті.
І правильний варіант відповіді на малюнку 1.
Це я знав.
Отакої.
Це без Б, це я знав.
Тому що дорожні знаки, по-перше, мають пріоритет перед дорожньою розміткою, а по-друге, тимчасові дорожні знаки розміщуються на щиті жовтого кольору і мають пріоритет перед звичайними дорожніми знаками.
Так, звичайно.
Трішки заплутане питання. Ви, водій, рухаючись на сірому автомобілі, вирішили повернути праворуч на другому перехресті. Ви включите показчик повороту, як показано на малюнку. Проїдете перехрестя перше і включите показчик повороту, щоб не вводити в оману білого водія. Включите показчик повороту, як показано на малюнку, і для запобігання дорожньо-транспортної пригоди з білим автомобілем попередите його звуковим сигналом.
Пф.
Отакої.
Куди преш? Таке.
Підожди.
Дивіться, ну, він неправильно робить це зараз на цьому перехресті.
Сірому.
Ну, звісно, він ввімкнув, а поїде прямо, виходить, а?
Вводить в оману. Так.
Тобто я зараз таки їду по типу на сірому, вмикаю показчик направо, а мені потрібно повернути за. Цей такий хоп преться, і в нас...
ДТП.
Добрий вечір.
Добрий вечір, ведющий.
Ведющий, тому, звісно, що я повинен ввімкнути показчик після того, як я його
Але ж в населеному пункті.
проїду. Що?
Нічого. Без підказок.
Що?
І отже, ваш варіант другий буде.
Другий варіант.
Правильний варіант відповіді. Другий.
Тю, так а що ви мене збивали, я не зрозумів.
Проїде перехрестя перше і включить показчик повороту, щоб не вводити в оману білого.
Тебе збивають, стоп. А що в населеному пункті?
Ну, в населеному пункті показчик повороту треба подавати за 50-100 метрів до маневру.
Ну так, але так нельзя.
Такої. Але в таких ситуаціях забороняється вводити в оману водіїв.
Звісно.
Отакої.
Ну, тут 50 на 50 ДТП, якщо це ввімкнув, ну, я б на його місці поїхав би далі.
Так. Якщо раніше ввімкнути, вже буде.
Розумієш? Якщо я бачу, що людина повертає в мій бік переді мною, то чому я його буду чекати, вірно?
Вже приїде.
Він повертає, значить я поїхав, а він не повертає.
Так, це буде ж маневр одночасний.
І проїхали обидва на сьогодні.
Наступне питання про буксирування. Це те, на чому герой більше всього страчував. Чи дозволяється буксирування транспортного засобу з причепом? Забороняється чи дозволяється?
Забороняється.
І правильний варіант відповіді – дозволяється.
Оце початок.
Отакої.
Так, ну, чесно, одразу кажу, що я не знаю відповіді. Це, мабуть, 5 достатньо. 4-5.
4-5.
4-5. Ну, 5 буде достатньо.
І правильний варіант відповіді 4-6 метрів. Третій варіант. От.
Не бути мені евакуаторщиком.
Які попереджувальні сигнали вмикаються на транспортному засобі, що буксирується? Ближній світлофар і аварійна світлова сигналізація. Тільки ближній світлофар, тільки аварійну сигналізацію.
А навіщо <laughs> фари? Щоб йому в потилицю світити, чи навіщо ті фари?
А вдруг ями на дорозі?
І що вони дадуть?
Треба бачити.
Та ну ні. А якщо в темну пору доби?
Так.
А якщо була б умова, що це все відбувається вночі, тоді, звісно, потрібні фари. Якщо умови такої нема, значить, я обираю варіант там, де є аварійка. Все.
І правильний варіант відповіді 3. Тільки аварійну сигналізацію. Тобто прям тільки.
Лише. А чому не вказані умови?
Дивно.
Так, дивись. А якщо це реально темна доба, так? Темна пора доба.
Взагалі, аварійну світлову сигналізацію повинно бути ввімкнена на механічному транспортному засобу, що буксирується.
Чи це було б вказано?
А у разі несправності, ну, всяке буває, аварійної світлової сигналізації або її відсутності, таке також буває. Для запобігання, так мовити, аварійних ситуацій треба встановлювати на висоті пів метра або максимум 1,5 метра від поверхності дороги знак аварійної зупиночки. Трикутничок. Отакий.